Привіт! Ми сьогодні будемо робити літачок із паперу А чотири. Починаємо. Робимо отаку от лінію, от отак от по центру. Так гарно-гарно розгладжуємо. Потім розгортаємо. А потім по от цій лінії е, оці от кутики от до, до цієї лінії. І от оцей так само. Потім беремо от оцей от кутик. І от отак його згинаємо. Потім беремо от отак от, от оці кутики. І от оці от кути от, оці до от оцієї лінії. І от оцей так само. Потім от оцей беремо оцей кутик і його от так от доверху. Потім беремо його от отак у руки. Потім от отак от згинаємо. Виходить отаке. Тут трошки розрівнюємо. Потім беремо от отак і згинаємо до цієї штучки. І от оцей так само. Все, літачок готовий. Перевіримо, як він літає. Літає супер. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. Па-па, па-па, па-па.